Любі дітки, пропоную налаштуватися на нашу зустріч і подарувати один одному посмішку. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревцями промовляє. Шу, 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 я усіх наздожену. А з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело дзищить. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Любі діти, які ви стали вже дорослі, за літо ви так виросли, набралися сил, щоб вирушати у країну знань. У цьому році ми відвідаємо країну математики. Познайомимося з числами та цифрами, з математичними знаками. Відправимося у країну букв та звуків. Перетворимося на художників. Станемо дослідниками. Весело проведемо час, поспіваємо, виконаємо веселі руханки. А найголовніше, діти, хочеться бачити вас здоровими, веселими і по-справжньому щасливими. Чекатиму на нашу зустріч. А зараз пропоную відпочити і потанцювати.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм!
Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід!
На захід, потрясись, зупинись.
Любов'ю до дітей.